Місяцю, місяцю, чом я невеселий, чом моє...
Шановні вчителі та учні, сьогодні ми зібралися для того, щоб відзначити річницю події, яка стала сумною та трагічною сторінкою в історії України, річницю бою під Крутами. Бою, що на довгі роки став одним із символом незламної та саможертовної боротьби українського народу за свободу та незалежність.
Під Крутами там молоде юнацтво на бій кривавий з ворогами стало. За Україну, славу, честь, багатство життя юнацьке там своє віддало.
29 січня 1918 року назва невеликої станції Крути, що розташована на Чернігівщині, уздовж лінії Бахмач-Київ, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який вже протягом століття є зразком для десятків поколінь борців за свободу та незалежність.
Йшов 1918 рік. Четвертим універсалом Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку самостійною незалежною державою. Проте більшовицька влада не хотіла так просто віддавати свого молодшого брата. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє шеститисячне військо на Київ під проводом Муравйова.
На той час в Центральній Раді не було армії. Основна її частина була розбита більшовиками, а інша перейшла на бік червоних, спокусившись фальшивими обіцянками. У той важкий і грізний час на оборону рідного краю стали лише невеликі частини ідейних борців. У Києві сформулювався курінь із студентів та учнів, їх було 300.
У думці знову тліє бій у Крутах, о неповторний часе золотий. Ми всі були зелені ще, як рута, але в душі палав вогонь святий. І хоч навколо вир вогню шалено стогнав, як грім, і жах смертельний ніс, ми не схилили сонячне знамена, і бій важкий не видавив нам сліз.
Ми перед світом свідчили потугу і довели ми лицарські сини, хоч не змогли розбити люту пугу, та ще раз вчули пахощі весни. За ту невдачу, що зазнали Крути, ні, не дарма пече серця наших гнів, за ті могили, навіть без хрестів, що стогін їх досі чути Щоночі.
Наступив холодний ранок 29 січня 1918 року. О 9 годині розвідка донесла, що більшовики наступають. Молоді герої стали готуватися до бою. Юнаки мужньо відбивали атаки ворога, не залишаючи своїх позицій. Проти них наступали матроси Балтійського флоту. Їх було майже 6 тисяч старих вояків, а борців за волю України біля 600.
Сили були надто нерівні. Побачивши безперспективність подальшої битви, комендант юнацького куреня дав наказ відступати. Але поки це слово дійшло з одного боку колії, де були юнаки старшинської школи, на протилежний бік до студентів, хтось замінив слово «відступати» на «наступати».
Юнаки-курсанти відійшли назад, а студенти кинулись вперед, на смерть. Пішли на ворога з багнетами, бо набою вже не було, і падали, падали у нерівному бою. Коли зачорніла ніч, на крутянських полях були сотні трупів.
Чорніє шлях і сунуть лави, і хтось уже вмира. І наче грім лунає слава, і кат кричить «Ура!» Огонь, дими, як злива стріли, вони ж несли свій прапор сміло, сини безстрашних лав. А ворог сік, вістки скорботні пливли, казали всім, на бій ішли три сотні, з 300 вціліло сім. Та сніг розтав понад байраком, блакить і сонце знов. Лише в житах ростуть не маки, цвіте юнацька кров.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака: бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі Не було, не було, та іще нема, батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я волю за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
35 забрано в полон, 27 здорових і 8 поранених. Довго жорстоко катували їх, та не впали на коліна, не просили пощади і помилування. Мужньо зустріли вирок. Поранених відправили до Харкова розстріляти. Наближалася страшна хвилина для засуджених. Один починає, всі інші підхоплюють: «Ще не вмерла Україна!» І вже лежать тіла юнаків на снігу, политою їхньою кров'ю.
Нас ніхто не ласкав, материнських не бачили рук ми. Нам ніхто книжечок у торбини шкільні не вкладав. Нам дивились у схудлі обличчя пожадливі круки. Ми весняних не бачили обріїв, квітів і трав.
Нас пурга зимова колисала, хурделі стужі, і вітри гострокрилі нам били в дитячі серця. І усе ж ми були, о, які ми були тоді дужі, бо у завтрашню віру нещербно несли до кінця.
Не судилось батькам вашим світло здобути звитягу. Знову й знову негоди опалюють обличчя нам. Та ми йдем, далі йдем до змагів полум'яного смагу, щоб звідтіль принести справжню молодість, юні хоч вам.
300 зір спалахнуло у небі, 300 мрій назавжди відбули, 300 впало в червоні замети.
Ще не соколи, а соколята. В серцях не дитячий вогонь. Ви вбивали їх, кляті, вони в душах народу свого.
19 березня 1918 року до Києва приїхав сумний поїзд. Убитих було поховано у спільній могилі на Аскольдовій горі, на аристократичному кладовищі в центрі Києва.
Небагато імен тих героїв зберегла історія. Вшануємо пам'ять загиблим за наше з вами майбутнє. Сотник Андрій Омельченко, Володимир Шульгин, Лука Дмитренко, Микола Олександр Попович, Андріїв, Микола Божинський-Божко, Сидор Курик, Олександр Шестюк, Головощук, Чижів, Кирик, Андрій Соколовський, Микола Корпан, Микола Ганкевич, Євген Тарнавський, Гнатевич, Григорій Піпський, Павло Кольченко.
Тож давайте хвилиною мовчання вшануємо тих героїв, чиї імена відомі і так і невідомі залишилися. Прошу всіх молитву за них. Дякую.
105 років тому 300 юнаків пішло в безсмертя. Нехай пам'ять про наших героїв, які загинули під Крутами, буде вічною. І нехай їхня смерть буде для нас прикладом того, як треба любити свою батьківщину.
Будьте ж певні, дорогі герої, ви загинули не марно. Золотаво-блакитні знамена, які застигли у ваших очах, коли ви падали на землю, стали державним символом і навіки залишилися для нас найбільшою святинею.
Дякуємо вам, герої, за ваш подвиг. Ви назавжди в наших серцях.
І наостанок я пропоную всім учням, так, виконати гімн, так, без музичного супроводу. На такій патріотичній ноті завершимо наш виступ. Піднімайтеся, гімн. Слова знають усі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми
Слава Україні! Дякуємо вам за увагу!